9 травня. День перемоги. Звучали горді оркестри, але ні тоді, ні в перші повоєнні роки ще не знали, хто кого оголосить винним. Яка справжня ціна перемоги? Влада намагалася замолити гріхи військових невдач, щороку віддаючи шану героїзмові своїх громадян. Адже вона знала справжню ціну перемоги. Через багато років дізналися й ми, який справжній зміст крився за усталеним висловом «перемога радянського народу у Великій Вітчизняній війні». Реальна цифра втрат – одна з багаторічних таємниць. Оприлюднене на Нюрнберзькому процесі число жертв з боку СРСР – 7 мільйонів 800 тисяч. 15 років по тому Хрущов у листі до прем'єр-міністра Швеції називає вже 20 мільйонів. Брежнєв у доповіді на урочистому засіданні, присвяченому 20-річчю перемоги, а це 65-й рік, додає до цієї цифри слово «понад». За 20 років Горбачов збільшить кількість жертв ще на 7 мільйонів.
Это великая победа. Я участник войны.
День Победы – большое дело, вот.
Это все, это вся жизнь в этом. И наша, старых, и молодых.
Хороший праздник, веселый праздник. <laughs> А что еще?
Праздник нашей родовой памяти. У всех кто-то погиб, кто-то воевал, кто-то остался инвалидом. То есть как к этому можно относиться равнодушно?
День Победы.
Кого над ким?
Над ворогом. Два було ворога, оба проіграли.
Звичайний день.
Кому як? Людям вона дала життя.
На Западі 9 травня ніколи не святкували. То я можу то сказати від щирої душі.
Кому була перемога, у нас була біда.
Я мене все добре, що є, то і добре. Прошу.
Ми до того неутральні, прошу пана, і все.
Ми до tego, до тих політики не належимо, а тільки до Бога.
8 травня – кінець війни, це добре. Але в Західній Німеччині це не популярно. Не святкувалось так, як, скажімо, День єднання. Все це таке давно минуло.
Nichts Besonderes, ehrlich gesagt.
Дата закінчення війни?
Also so Tage wie der 3. Oktober oder was nochmal der 9.
Я б сказав, нічого особливого.
November hier den Leuten, den Menschen eher überwiegen, glaube ich.
Як на мене, 3 жовтня чи 9 листопада для берлінців набагато важливіше.
Also obwohl, wenn ich aus Berlin komme.
Man sollte mehr drüber nachdenken, ja, glaube ich schon.
Я впевнений, про це треба пам'ятати.
Also es gibt viele, viele Daten in der deutschen Geschichte, über die mehr nachgedacht wird, ne?
У німецькій історії є багато дат, про які згадують частіше, але які мають менше значення.
Über die, ja, die aber wahrscheinlich weniger wert sind, drüber nachzudenken, glaube ich.
<chuckles> Nein, hauptsächlich an das Ende vom Zweiten Weltkrieg, ja.
Це кінець війни? Більше нічого.
Mhm.
Перемогти у війні всім світом над маленькою Німеччиною – це невелике досягнення. І те, що безкінечно святкуємо кожен року, не маючи інших свят, кожного року відмічати це свято, це стидно, як на мене.
А у меня отец погиб. И много родных. Извините.
Яка ж реальна ціна перемоги? Точної цифри цих трагічних втрат уже не визначить ніхто. Населення України перед початком війни складало трохи більше 41 мільйона. У 45-му – майже 27. Тож у підсумку 14 мільйонів, що випали з цього рахунку. Що ж то була за війна для України? Кого? З ким?
Слышишь, Андрюх, у нас динамический
У цій студії в Києві на Щорса 18 створювалися кіноміфи радянської епохи. За іронією долі, під час війни тут був центр розповсюдження фашистської пропаганди. Розповідала, як у 43-му, коли наші повернулися до Києва, вітер ще носив коридорами студії німецькі прокламації та залишки кіноплівки. Ішов восьмий день війни. О 8:30 ранку, 30 червня 41-го року в авангарді першої німецької гірської дивізії входив у Львів український батальйон «Нахтігаль». Основа його вояків – українські студенти з Відня, Праги, Кракова та Варшави, учасники одноіменного хору, що у перекладі з німецької означало «Соловейко». Командиром «Нахтігаля» був сотник Роман Шухевич, в Україні відомий під псевдонімом Тарас Чупринка, професійний підпільник, член Організації українських націоналістів ОУН, майбутній командарм Української повстанської армії.
Німців зустрічали все ж таки як визволителів. Нахтигаль прийшов перший, раненько. Знаєте, як то війшли перші, то всі люди ховалися, аж поки не переконалися, що вже таке німці в місті.
За кілька днів німці послали батальйон на фронт. Проте дійшов він лише до Вінниці, а звідти його відправили до Польщі. Незабаром «Нахтігаль» розформували, а бійців відрядили до звичайного батальйону поліції, що воював у білоруських лісах із місцевими партизанами. Син Романа Шухевича Юрій. У 46-му юнаком його заарештували і засудили як сина ворога народу. Загалом провів у в'язницях 31 рік. Там втратив зір.
Знаєте, що цікаво було у мого батька, що він ніколи мене не повчав, як то деякі батьки. Я був так вже вихований, що я знав, що він в організації українських націоналістів, що організація підпільна, що говорити про його діяльність чи розпитувати не маєш права. Прощаючись, мені подарував свій фінський ніж і сказав: ну, я тобі, Юрку, дарую, я з тобою прощаюся. Знаєш, на війні, Юрку, всяко буває. Можна і не повернутися.
Stolz und frei, stark und treu, doch wer auf uns tritt, stößt auf Granit. Denn wir sind die Braunen Soldaten, für Adolf Hitler ziehen wir ins Gefecht. Denn wir sind die braunen Soldaten und wir kämpfen.
Яким же чином? Усього за тиждень війни військам вермахту без особливих зусиль вдалося захопити всю Західну Україну. Відомо, що Сталін готувався до війни, і на західних кордонах СРСР було зосереджено багато бойової техніки, у кілька разів більше, ніж німецької. Лише за кількістю танків Червона армія вшестеро переважала вермахт. Однак радянське командування помилилося з визначенням напряму удару ворогу. Німців чекали в районі Львова, а супротивник ударив там, де його ніхто не чекав, у районі Володимира Волинського. Командувач Південно-Західним фронтом генерал Кирпоніс спробував зупинити залізні німецькі колони, перекинувши механізовані корпуси в напрямку на Броди. Треба було виконати марш-кидок понад 400 кілометрів. Найзапекліший бій зав'язався біля села Лешнів, де наступав 8-й механізований корпус генерала Рябишева. Проте цей наступ виявився марним. Вранці 27 червня зі штабу фронту надійшов новий наказ – повернути на Дубне і змінити напрямок контрудару. Запас ходи у більшості старих радянських танків був не більше 200 кілометрів, а тили із пальним безнадійно відставали біля Тернополя і Львова, приймаючи на себе удари німецької авіації. І сталося найстрашніше. Танки, вичерпавши практично всі запаси пального, намертво зупинилися. Генерал Рябишев під загрозою розстрілу приймає рішення усі залишки пального передати групі бригадного комісара Попеля і кидає їх у контратаку на Дубне. З неймовірними зусиллями група проривається до міста. Однак і це виявляється марним. Наказ штурмувати Дубно до того часу скасували. Але Рябишев про це не знав. Наказ висилали йому літаками, але всі вони були збиті винищувачами супротивника.
Після драматичних подій на Південно-Західному фронті інформація про серйозні невдачі Червоної армії все ж таки доходила й сюди, до столиці України. Київ починає готуватися до оборони та евакуації. Передусім вивозять обладнання, заводи, фабрики, в останню чергу людей.
Телеграммы из Москвы все время шли. Прекратите снимать эвакуацию заводов и колхозов. Нам нужны трофеи наших войск. Нам нужны колонны немецких пленных. Им это надо было для монтажа, вот как тебе сейчас. Ну, а где мы могли это взять, когда пленные были, но они оставались как раз наоборот, там, наши пленные у немцев.
На початку війни серед військовополонених панували антирадянські настрої. Вони сподівалися на швидке повернення додому, господарювання на власній землі, яку відібрали за часів колективізації. Щоб вижити, полонені здавали політруків, комуністів, євреїв. Тоді думали, що полон – це тимчасово, але все обернулося набагато трагічніше.
Немцы кормили нас следующим образом. Считывали сотню и выводили на край поля, где рос буряк, кормовой или сахарный. Вот. И давалась команда, надо было бежать, взять один буряк и вернуться обратно. Кто брал два буряка, больше он уже не возвращался обратно. Его потом стояла там бригада таких же военнопленных и оттаскивали, расстреливали прямо на месте.
Лише за перший рік війни у німецькому полоні опинилося 3 мільйони 200 тисяч солдатів і офіцерів Червоної армії. Саме стільки на той час нараховував склад усіх військ Вермахту. У 43-му Михайло Тарас стане легіонером дивізії СС «Галичина». Ще хлопчиськом він запам'ятав колони солдат, що відступали. Вони повертались на схід під охороною НКВСівців, політруків. Відставання або вихід зі строю вважався дезертирством.
Масово відступали вояки, солдати радянські. Але поруч їхали на конях, в зелених фуражках, розумієте, ці пограничники, розумієте? І вони декого побачили, там зразу, без нічого розстрілювали, бо він відлучився від колони, значить дезертир.
Ці хлопці, я так зрозумів, що вони були всі з України, розумієте? І вони старались залишитись, розумієте? У мене батько перебрав, переодягнув їх, може, з 10 чоловік.
Газета ОУН «Українське слово» вже рапортувала про доблесні перемоги армії Вермахту. Та гітлерівські ідеологи готувалися до війни серйозно. Вони чудово знали політичну ситуацію в Україні, пропаганда легко досягала результатів на місцях НКВСівських репресій. Гітлер не скасував жодного українського народного свята, хіба що додав день свого народження. Всі плакати і відозви були написані українською мовою.
Ми, так би сказати, жили війною в думках всі. Тому що от ми сиділи, в класі вікно відчинене, а тут тренувались над Львовом совєтські льотчики, тренувались бомбардири. І туди, і знов туди, і сюди. А ми через вікно дивимося, а там учитель щось говорить, розумієте, якусь там біологію чи що. Ми думаємо, яка там біологія, світ воює, і нас це не мине.
Мешканці Львова, як і вся Західна Україна, не готувалися до оборони. Тут чекали визволителів німецьку армію. Однак варто згадати, що так само хлібом, сіллю і квітами у 39-му році зустрічала Західна Україна і радянські війська. Агресивний польський націоналізм з ідеями воз'єднання Речі Посполитої багатьом не подобався тут, в Україні. І тому події вересня 39-го багато хто сприйняв як воз'єднання не лише земель, а й усього українського народу. На зустрічі з народом совіти послали начебто своїх для українців командарма Тимошенка Микиту Хрущова.
Ну, то народ тішилися, що прийшли наші. Тимошенко по-українськи говорив, який командував, ну, як там, <laughs> мені не проходить слово визволення, заняттям території, розумієте. Вони виступали по-українськи. І всі ті, що прийшли до нас, всі по-українськи говорили, розумієте. А нас за українську мову поляки всяко переслідували, висміювали і так далі, на роботу не приймали. Так то дійсно деякі люди, значна частина, зустрічали Червону армію, розумієте?
Хоча за своєю суттю це, звичайно, було приєднання західноукраїнських земель до СРСР, до того ж здійснене за допомогою військової сили, яке стало можливим внаслідок цинічної змови двох диктаторів – Сталіна і Гітлера. Сумнозвісний таємний додатковий протокол до угоди Молотова-Ріббентропа якраз і закріпив остаточний переділ території Польщі і нові кордони СРСР та Німеччини. Аби зміцнити дружбу військового керівництва обох диктаторів, у деяких містах, звільнених дружніми арміями, пройшли спільні військові паради. Під портретами Сталіна і Гітлера, що люб'язно сміхалися один одному, союзні офіцери сперечалися, хто першим почне парад перемоги над Польщею. Утім, згоди досягли просто. Німеччина отримала право першості, оскільки саме вона почала війну.
І ось уранці 22 вересня 1939 року сталася подія, яка ніколи не згадувалась радянськими істориками. Вулицями Брест-Литовська по черзі в єдиному строю крокували колони німецької та Червоної армій. Щоб узаконити приєднання територій, з Москви надійшла вказівка силами політуправління Українського фронту організувати проведення виборів у Західній Україні.
Творится акт простой справедливости. Народное добро переходит в руки народа. Награбленное панами переходит в руки тех, кто является подлинным его хозяином. Делили все, чего не сумели или не смогли взять с собой паны, удирая в Румынию: коров, зерно, фрукты, пасеки и леса.
Надворнянский район, село Старуняк. Отсюда меня, значит, послали с комиссаром Зайцевым проводить митинг. І я говорю, що зараз наше завдання провести вибори до народних зборів Західної України. Там, кого обере народ, вони зберуться, мабуть, у Львові. Там ухвалять подальшу долю Західної України. Чи вона буде з радянською Україною, чи незалежна, це вже їх справа. А ми маємо досвід і це вам поможемо.
Рішення держави про передачу земель, конфіскованих у поміщиків на користь бідноти, певна річ, знайшло підтримку серед населення. Перші місяці Західна Україна перебувала майже у стані ейфорії від радянської влади. Але невдовзі з'явилися органи НКВС, почалися масові арешти, до Сибіру потяглися ешелони засланців. У Тернополі досі кажуть, що флюгер на будинку колишнього НКВС завжди дивиться в напрямку Колими.
Когда я стал политруком, и 1 мая праздник, это 41 года, и я решил приехать в гости в село в это. И я как приехал, вот, и пошел сразу учителя, который в школе там со мной разговаривал, Грибик фамилия, Грибик. Нема, посадили. Я через поле, там 1,5 километра Монастырчаны, иду там, где я ночевал, и Настуся очень симпатично была, они, он млина мав, речечка протекает, там он и мелит эту муку и так дальше. Так я пришел, эта Настуся моет пол, вот потыкана, в люльке в деревянный ребенок сидит, она тут, и глядь, глядь на меня, и дурно, я ее подхватил, на кровать посадил, говорю, что Настусю, а де Иван? Забрали.
Фактично радянська влада спровокувала боротьбу ОУН, а пізніше УПА проти себе самої. Жорстокі репресії, примусова колективізація посіяли ненависть не лише до росіян, а й до українців, вихідців Східної України.
Село, в котором был мой пункт медицинский, он так, между горами. И банда там была в количестве 75 человек. Милиция вот эта приехала, ловит банду, причем они так, на вершине там где-то выключили фары, чтобы не видно было. И потихоньку спустились вниз, а я тут сижу со сумкой санитарной на плечах, жду их. Страшно было, что там говорить.
Своє 19-ліття Олександра Гутинська зустріла в день початку війни, 22 червня 41-го року. Її війна закінчилася в Берліні у 45-му.
Я вот так другой раз подумаю, подумаю. Черт, они же действительно воевали за Украину. Они ж там наших не любили страшно. Анекдот такой, как-то поехала, мне говорят, а какие лучше были русские, те, что в 41-м пришли, или те, что в 40, ну, после войны? Не, в 39-м же туда пошли, или вот после войны. Говорят, лучше те, которые в 39-м пришли. Почему? Те пришли и ушли, а эти остались. Пришли и остались.
Перед початком війни градус прихильності до совітів упав до нуля, а потім стрімко покотився униз. Західна Україна вже озиралася на захід.
То, що співають ровно в 4 часа, Київ бомбили. Київ, може, бомбили в 4, розумієте, а львівський, Скнилівський аеродром збомбили в другий. Причому на землі знищили майже все.
Головні удари в перший день війни Люфтваффе зосередили виключно на цілях військового значення – аеродроми, склади, прикордонні війська. Київ німці майже не бомбардували. На світанку 22 червня кілька бомб упали на військовий завод номер 43 та на «Більшовик». На той час це були околиці міста.
Я проснулся от хлопков, от разрывов зенитных орудий. Самолеты со свастикой заходят на аэродром и начали бомбить прямо при нас. У нас был велосипед с одной педалей. Мы все трое сели на этот велосипед и поехали на аэродром Жуляны.
А у Києві вирувало життя. Недільний день обіцяв відвідини кіно, театрів, прогулянки на Дніпрі. Того дня, до речі, мали урочисто відкрити новий стадіон імені Хрущова. Ранкові газети писали про початок сезону на столичному іподромі. І лише одна маленька замітка була присвячена військовій темі. Йшлося про навчання в венській частині «Переможемо малою кров'ю за будь-якої погоди», запевняли повітряні аси. Цього дня, 22 червня, асистент кінооператора Ізраїль Гольдштейн повертався зі службового відрядження до Києва.
А был я ассистентом у оператора Кричевского Абрама Григорьевича. Большой человек был, уже тогда, не тогда еще не лауреат, потом стал. Ну вот, ехали мы с ним утречком, он говорит: о, Жмеринка славится своими курицами жареными, я пойду куплю курицу. Я говорю: ну иди. Пошел, приходит обратно, говорит, опять, опять какая-то бодяга, все ходят с противогазами, с повязками красными, играются в войну. Давайте, если будем завтракать. Расположились мы завтракать, а тут идет проводник и говорит: граждане пассажиры, война.
За 3 години він зайде до кабінету директора студії і отримає відрядження на фронт до кінця війни.
Я, например, вспоминаю, что сижу и плачу, во-первых. По телевизору смотрю и вспоминаю, а сколько крови отдала раненым.
Помню, как в памятный вечер падал платочек твой с плеч, как провожала и обещала синий платочек сберечь. И пусть со мной нет сегодня любимой,
Про початок війни більшість киян дізналися з виступу Молотова по радіо
знаю, с любовью ты изголовью прячешь платок дорогой.
опівдні.
Письма твои получая, слышу я голос родной, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И часто в бой провожает меня облик твой. Чувствую рядом с любящим взглядом, ты постоянно со мной.